Ноу-хау не обходять і Україну. Тепер своє авто ви можете ремонтувати самостійно, навіть якщо не маєте потрібних навичок і необхідних інструментів. На станції технічного самообслуговування, яка нещодавно з'явилася у Києві, вам допоможуть у всіх питаннях. Сюди їдуть всі, хто розбирається в авто, не хоче доручати свою ластівку чужим рукам і планує заощадити на техобслуговуванні. Жінок така новина навряд чи втішить. А от герой нашого наступного сюжету радості не приховує.
Цю СТО Олександр тепер не проміняє на жодну іншу. І все після ремонту бензобака.
На всех СТО, куда ни заезжал, спрашивал 600-700 гривен, цена не меньше. Сюда приехал за 5 часов, я заплатил 200 гривен, ну и сам все сделал.
Сьогодні Саша замінює акумулятор. Він знову на станції технічного самообслуговування. Місце, де водій може сам покрутити гайки, з'явилося у столиці всього 3 місяці тому. Керманичу достатньо лише приїхати на машині в бокс. Там йому дадуть всі інструменти, підйомники, яму та й інше обладнання, яке у звичайному гаражі точно не знайдеш.
Є станок для стяжки пружин, прес для випресовки там салінблоків. Також люди самі та без проблем, ми за 2 хвилини навчили, вони самі все роблять.
Щоб покоперсатися під капотом чи замінити щось у своїй машині, водію потрібно буде заплатити тільки за час, проведений в гаражі. Перша година на СТО обійдеться у 70 гривень, а от друга вже 50. Більше часу – менше грошей. Так за 5 годин на станції просять 200 гривень, а за цілу ніч – всього 300. Якщо власник зі своєю машиною ще не на ти, працівник станції може стати автомобільним наставником.
Кваліфіковані майстра, які безкоштовно підказують, вони говорять, що де можна відкрутити, яка там специфіка цієї деталі, як вона там закручується, там випресовується, як пружину правильно зняти, як її виставити.
Такий стартап в нашій країні поки єдиний. Приклад брали з Європи.
Ми десь вклали біля 50 тисяч доларів, ось і, ну, вже бізнес працює в маленький плюс.
Проекти, які орієнтовані на самообслуговування, в Україні набирають обертів. Наприклад, мийки, де можна мити машину власноруч, давно стали улюбленицями столичних водіїв.